Вже субота сьогодні, друзі, але в мене ще повно-повно роботи. Сьогодні тігуанчик треба загнати в гараж. Шкодовочку чорну я вчора не доробив, бо не мав на то часу. Зовсім. Так що сьогодні дополіровую шкодовочку, забираю її з гаража, ставлю тігуан синій. І тігуанчик синій вже буде о, робитися, поліруватися, хімчиститись у вівторок. А сьогодні ще потрібно скочити в Карлові Вари, забрати вже тестя свого. І будемо сьогодні фотографувати всі машини. Машин вже є готових чотири, але ще жодних фоток нічого немає. Тому сьогодні треба перефоткати всі машини і закинути їх на оголошення. А кого цікавить якась машинка з тих, що в мене є в наявності, вчора я знімав відео, що є по наявності. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться, оглядайте, забирайте. Сьогодні катаюся на своєму синьому красавчику. Будемо його трошки обкатувати, тому що дуже мало його бачу. Якось так. І синій тігіць наш стоїть. Оп. Чекає свого часу. Все, слідкуйте, всім гарного дня і гарних вихідних.